Всім доброї ночі, і з вами знову Андрій. І я тут трішки шокований, а шокований тим, що я робив відео, брав матеріали у свого друга, робив відео щодо того, що вони витягували машину з нуля. І знаєте, що я побачив? Я побачив в соціальних мережах те, що на фотографії, які були опубліковані в відео під збором на ремонт машини, яку витягнули, деякі люди, в кавичках, не дуже добрі, а просто підараси, вибачте, пробачте на слові, вони взяли і скопіювали ці фотографії, зробили свій пост, сказали, що вже навіть всі гроші зібрали і хочуть ще збирати гроші. Тобто вони просто взяли, привласнили контент. Скоріш за все, що навіть може бути таке, що обогатилися. І зараз знову розсилають щось таке інше. До цього відео буде ще прикріплена фотографія поста, якраз таки знайденого в інтернеті. І хочу, щоб розголошено було те, що, будь ласка, не ведіться на такі ці, якщо провіряйте, будь ласка, правдивість інформації, тому що це може коштувати як мінімум перенаправленням ваших асигнацій не туди, куди потрібно, а до зловмисників. І так само це велике п'ятно взагалі на всю велику спілку волонтерських організацій. І це дуже-дуже погано. Будь ласка, провіряйте і спілкуйтеся з людьми, які постять такі, це, виводьте їх на чисту воду. Просто-напросто. Спілкуйтеся з тими людьми, ну, тобто з правовласниками таких фотографій. Якщо це пост від іншої людини, чи там репост, можете зайти в коментарі, просто написати як мінімум, то, ну, тобто наші пацани, вони постійно роблять якийсь фідбек, тобто відповідають на ваші пости. Це може бути вечором, десь в кінці робочого дня, чи там ще щось, ну, тобто там же ж хлопці ж крутять цю машину, ну, тобто в варіанті такому.
Так що не ведіться. А я цей пост, який є якраз таки неправомірним, я в кінці цього відео просто прикріплю. У хлопців все нормально, машина вже на ходу, зараз буде йти на поварку. Так що все хорошо, все грає. А тим людям, які займаються такою штукою, то можу сказати тільки одне. Прийде час і вас знайдуть. Всім добра і все буде Україна. Всім па-па.